Олег Лишега. Пісня 4. Ще залишився великий цебер без дна. Ще коли поритись в шухлядах, можна вколотись голкою. Наперсток без дна. Ще за моєї пам'яті свіжопофарбовані шкіри розпростерті на печі, по підлозі. Все пахне виправою, хутром і хлібом. Зимо, не йди від нас. Ще вчора мені розповідали про сильця, капкани довкола Тисмениці, там лис, там борсук витягнув скривавлену лапу. Не йди від нас. З-під Надвірної принесу на собі тобі гори і оточу високо. Приведу тобі вітер з Дністра. Не йди від нас. Хай уже всі довкола і сіють, і орють, і цвітуть сади, а ти будь з нами. Мисливці вертаються, гавкають пси, і знов з порожніми руками. Переможного миру вам!